Чоловіки обкрадали пенсіонерів. тринадцятого квітня в селищі Нова Водолага зловмисники прийшли до квартири вісімдесятидворічної жінки та представились медичними працівниками, які надають допомогу особам похилого віку. Один під приводом діагностики наклав на очі пенсіонерки пов'язку апарату для вимірювання внутрішньочерепного тиску. Інший тим часом нишпорив по кімнаті. Коли медики пішли, потерпіла виявила зникнення ста тисяч гривень та золотих виробів. Аналогічним способом дев'ятого червня жертвою зловмисників стала вісімдесятичотирирічна бабуся, мешканка селища Пісочин. У жінки викрали десять тисяч гривень та ікони. Поліція встановила, що до злочинів причетні двоє тридцятип'ятирічних мешканців Полтавської області, один з яких неодноразово судимий останній раз у березні дві тисячі двадцятого року за майновий злочин. Після скоєння злочину дев'ятого червня зловмисників оперативно затримали на блокпосту у місті Валки.